Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. І сьогоднішнє відео присвячується садово-господарським справам. На сьогоднішній день вже середина квітня, і я давненько вам нічого не показувала і сама, признаюсь, нічого не робила. Але настав час, як то кажуть, пора. Правда, зараз така погода, начебто сонечко світить, але через годину вже повинен піти дощ, тому в першу чергу я хочу зафільмувати, що зараз відбувається в нас в дворі з рослинами. Можливо, щось встигну, можливо, ні, то вже буде видно. Але в будь-якому випадку я хочу вам побажати гарного перегляду. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, мені буде дуже приємно. І давайте приступати до огляду. В першу чергу давайте почнемо із території, там, де в нас вхід до нашого будинку. Тут такі от кущики, в першу чергу покажу те, що тут вже хости ростуть. Така величезна хоста, але мені не подобається, що вона тут росте, тому що вона займає <laughs> так велику дуже частину дороги. Тут і собаки ходять, ну, коротше, я гадаю, що ви зрозуміли, про що йде мова. Тут у нас туя. І, до речі, треба полити. Давно не поливали, і також росте верес. Начебто живий. А начебто і ні. Мені здається, він вже не живий. О, ну давайте подивимось. Вердикт. Живий чи не живий? Ну, мені здається, його треба звідси пересадити. І прибрати гірлянду, тому що вона в нас ще з Різдва. Сюди я хочу досадити деякі квіти, а можливо фіалочки. Я подивлюсь, як краще зробити і чи вони будуть тут нормально рости, тому що тут дуже мало попадає сонце. Це північна сторона. І тим паче тут затуляє ще оцей забор. Тому сонце сюди майже не потрапляє. Тут у нас такий зелений оазис з кульбабами. Квітне один нарцис, кульбаби і будуть проліски. З лівої сторони від входу, як бачите, росте гортензія, вона вже зеленіє, дуже гарна. Я обрізала її весною. Одну квіточку не відрізала. Я обрізала її весною. Хочу ще раз зауважити, в кого є гортензії, саме отакі от. В жодному випадку не обрізайте дуже низько, тому що ще з осені у гортензії формується квіточка в кінці останньої бруньки.
Тобто отут, отут будуть квіточки. Не тут, не тут і не тут, а саме ось тут. Точно як і тут буде квіточка, і тут. Ось пообрізала, а вони чи відмерзлись, чи просто засохли, їх також треба буде пообрізати. Оцю частину, тим паче воно прямо при вході було дуже незручно, я обріжу, буде якраз компактно. Треба буде знову робити обрізку. Внизу у нас нарциси і проліски. Тут будуть синенькі проліски, коли заквітнуть, я вам обов'язково покажу. Тут у мене тюльпани, але тюльпани, які я садила в минул... позаминулому році, в грудні, в минулому році квітли. В цьому році взагалі не захотіли і не будуть квітнути. На жаль, ні тут, ні там частинка ще є. Зато квітнуть гіацинти, дуже, дуже запашні. Мені вони подобаються. Ой, <laughs> тут мускарик заховався. Ти чого тут заховався? Я хочу звідси прибрати оце, оцю ґрунтопокривну рослину, тому що коли гортензія починає квітнути, її тут майже не видно, або хоча б не отак сплошним кущем, а хоча б десь якось її там отут шматочок залишити, отут залишити шматочок, ось там. Ну, загалом подивлюся, краще це зробити. Тут ось також нарцисики такі малесенькі квітнуть. Це були е, ранні півники, іриси, але, на жаль, вони в цьому році також не заквітли. Їх взагалі треба звідси пересадити, можливо, якраз цим займуся найближчим часом, тому що їм треба більше сонця. Тут навіть нарциси не заквітли, тому що тут дуже велика тінь. Це не ми садили нарциси сюди, вони тут вже росли. Так що отак от виглядає передня частина двору. У мене сьогодні якраз чоловік покосив газон, встиг. Тому зараз це виглядає досить таки привабливо, але великий мінус – це те, що тут дуже багато моху. Тут вже не газон, а більше як сплошний ось мох. Погляньте. Треба моху нарвати і для орхідей <laughs> висушити, обробити і посадити з орхідеями. А ще вчора я помітила, це рододендрон, ранньоквітучий. І я помітила, погляньте, вже починатиме квітнути. Клас! У нього такі тут рожеві, а так він буде білий, біло такий рожевий. Ніжні-ніжні квіточки. Ось також відкривається.
Коли заквітне, я вам обов'язково покажу. Вже починає капати дощ, вже починає накрапати дощ, <laughs> і мені це не подобається. Тому буду пришвидшуватись. Рододендрона у нас тут є три, чотири, чотири куща хости. Вони тут і росли, я б так би не посадила, але ось кущ там, там він видніється, також тут. А ще у нас під кущами барвінок росте, вже квітне. Також у нас є така ємність для розсади. Ми тут раніше огірки садили, але в цьому році хочемо прибрати повністю цю зону. А тут полуниця. Полуницю треба буде накривати, тому що в нас дуже люблять пташки їсти полуницю і все-все-все. А тому треба буде вже накривати. Також за парканом у нас є невеличка клумба, яка, яку ми робили своїми руками. <laughs> Скажімо так, тут також був газон. Я газон прибрала і ось ці слої газону, вони тут. <laughs> Вони чоловік сьогодні покосив, отак пройшовся. І тепер знаєте, що це нагадує? Як сам вдома, пам'ятаєте, газонокосаркою також пройшлись по голові <laughs> одного із героїв. А їй, в нього була така зачіска, от дуже нагадує. Давайте детальніше подивимося, що відбувається саме тут. По-перше, тут гортензії ростуть. Також ось погляньте, погляньте, боже, я не бачила. Бутончики вже є. Але мені не подобається, що вона починає боліва-, заболівати. Погляньте, листочки, бачите, скручені які. Але в ній є вже бутончики. І тут мені дехто почав стукати, хтось побачив. Привіт! Привіт! <laughs> Ви спати вже будете? Спати будете? Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут також. А що з нею? Мені щось вона не подобається, насправді, не дивлячись на те, що в неї вже є будончики. Будончики, бутончики. То мені не дуже подобається її вигляд. Ось бачите, от в цій точно так же. Саме на кінці остання брунька, і вона буде квітнути. Також у нас є ще невеличка така гортензія. Ну тут бруньок ще не видно. Оця мені дуже подобається, вона гарно квітне. Ще також ромашка росте. Така велика, великоквіткова. Я хочу її розсадити. Вже коли буду розсаджувати, я вам по факту покажу, як я її розсадила.
Правіше півонія росте. Я не знаю, чи вона заквітне чи ні. Я дуже на це сподіваюся, тому що в минулому році я її забрала зі смітника і просто викинули. Вона була трішки хвора, але нічого, очухалась і росте. Тому я сподіваюся, що з нею буде все добре. І, можливо, вона навіть заквітне. Тут були троянди. А, ось, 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 погляньте, ні, вона не пропала. Я гадала, що вона пропала, але ні. Так, тут, ну я не буду, я, мабуть, просто їх пообрізаю, але не буду викидати. Тут, отак от, біля газону, я садила в минулому році айстри низькорослі. І я думала, що вони пропали, але ні, вони не пропали. І мене це дуже-дуже тішить, що вони все-таки не пропали. Але тут також треба буде облагородити і зробити гарну територію. Тут у нас пшеничка росте, тому що у нас <laughs> зверху годівничка, де ми годуємо пташок. Троянда ожила. Я її тут навмисно в минулому році посадила, врятувала, щоб вона отак от росла дуже гарно. І отам, понад парканом, плануємо посадити плющ. А, тут також, до речі, росте рододендрон. Він ще не планує квітнути, але я сподіваюся, що все-таки заквітне. Тут він менш такий гарний, але все одно. Під вікном, біля вікна, на якому зараз буде виглядати синочок. <laughs> Привіт! Росте троянда, вона вже прям зеленіє, зеленіє вовсю. Її треба також обрізати, тому що вона... Отут ще були бруньки, але померзли. Ось тут видно, що були бруньки, але вони замерзли. І треба буде її обрізати, щоб вона рясно квітла в цьому році. Привіт! Красунчик! Огляд нашого синочка. Це наш син Артем, якому один і дев'ять. Пошкрябався. Тут у нас росте такий гарний кущ. Він мені дуже подобається, тому що він зелений <laughs> цілий рік. Я його сюди направляю, що він сюди ріс, і він почав рости отак от. Я хотіла спочатку, щоб він туди не ріс, але мені почало подобатись. От як вам, скажіть, будь ласка, хай далі туди росте? Чи все-таки обрізати? Я б так би, щоб він під вікном отак поріс, і все, не до троянди, до троянди не дозволяти, а от чисто отак от. Було б прикольно.
Давайте поглянемо, що в нас внизу. Внизу, як я говорила, також тюльпани, яку я, які я садила поза минулий рік, в грудні. Ці не квітнуть. А є жовті тюльпани, які були й раніше тут, то вони ось будуть квітнути. Чотири штучки. І все, ось четвертий. На жаль, тут були крокуси, вони відквітли, треба буде обрізати цю зелень. І також в минулому році я під камінням, біля каміння, посадила ґрунтопокривну цю рослину, яка напер... я не пам'ятаю, як вона називається, я вам напишу назву. Я її посадила, і тут вона має зовсім інший колір влітку. Тут вона така яскраво салатова, дуже гарна, схожа з кольором цієї рослини. Тут у нас така територія, яку також треба облагородити. Що тут вже є? Треба посадити найближчим часом ялівець, <laughs> який я також знайшла на смітнику, на хвилиночку, хто не знає, це ялівець я знайшла в ємності для сміття. У нас є на території ємність для сміття, саме таку зеленушка всяка різна, і там був він. Тут є такий горщик, тут повинна рости фрезія і ще два види квітів. Я вже не пам'ятаю, які. Я сподіваюся, що вони виростуть, тому що тут росла одна рослинка, але вона замерзла. <laughs> Я не знаю, чи вона тепер буде жити. Погляньте на цей шикарний верес. Цей верес ідеально себе почуває, досі квітне ще з листопада. Є ще два. Цей гірше почуває, я не знаю, чи він ще живий. Треба буде його обрізати. І тут оцей точно живий, бачите, якщо тут, наприклад, коричнева, а зверху зелене, то тут навпаки, зверху вже відцвілося, але серединка повністю зелена, тобто він живий. Під низом там чиста земля, то я туди буду садити квіти. З цієї сторони, що в нас росте? Тут були чорнобривці, тут лобелія. Лобелія у нас збирається начебто також квітнути. Це минулорічна лобелія, єдина, яка в мене залишилась жива, <laughs> яка не замерзла. Також є ялівець, це наш ялівець, ми його садили, його треба буде пересадити в інший більший горщик. Тут, вибачте, <laughs> а тут був мікс, який я садила восени. Ці дві рослинки, вони пропали. Верес, як бачите, зелений шикарно себе почуває. І самшит. І сюди я хочу додати ще дві рослинки, диморфотеку, скоріше за все, і фіалочку, віолу.
А вже під вікно я поставила троянди. Оці дуже шикарні троянди. Якщо я знайду фото, я вставлю, як вони квітли в минулому році. Їх треба в цьому році ще обрізати. І я хочу їх звідси пересадити, тому що якось вони, ну, не дуже гарно ростуть. <laughs> Дві штуки. Хоча б три треба, знаєте, було посадити. Можливо, я три посаджу, можливо, ще одну сюди посаджу. Тільки зміщу їх, я вже подивлюсь пізніше, як правильно це все зробити. І також тут є рослинка, також троянда, її треба обрізати, подивимось, чи буде вона рости, чи ні. Ці рожеві, ця дуже яскраво червона, здається. Якщо, ну, ні, не ця червона. Я зараз покажу, яка червона. Ця, здається, також рожева. Столиком відро з гладіолусами, треба їх достати, подивитись, що вони там, як вони там. Це в мене експериментальне відро, де я вирішила, в Данії взагалі гладіолуси не викопують. Я вирішила протестувати і не викопувати, залишити їх так у відрі. Треба буде прибрати каміння і подивитися, як вони себе там почувають. І також дістати троянду. Оце, до речі, це червона троянда. Її також треба буде обрізати, бо вона ось підмерзла. Але тут гарно себе чухає. Дякую. І ще купила такі от фіалочки. Давайте їх поставимо. Таких я поставлю, їх вітер унесе. А я купила такі от фіалочки. Це щоб посадити. Отак от три штучки. Такого от кольору і такого. Купили ще такі от, гляньте, які гарні. Ну хіба не гарні? Мені здається, дуже. І ось погляньте, які гарні. Кайф. Ну, що я можу сказати? Що, на жаль, сьогодні я нічого, мабуть, не пороблю. Якщо пороблю, то, можливо, ввечері. Можливо, ввечері буде краща погода, тому що зараз починає вже моросити дощ. Вітер піднімається і просто я не встигну це все зробити. Плюс мені ще треба синочка йти вкладати спати. Так що залишу сьогодні відео таке, як є, <laughs> просто з оглядом. А вже потім буду поступово виставляти, знімати, виставляти вам процес, що я роблю, як роблю, що саджаю, які квіти і що я придумала. Можливо, комусь буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, не забудьте знову поставити вподобайку цьому відео, хто ще не поставив, хто вирішив залишити на потім. Можете написати, які у вас фаворити, ваші квіти, які ви дуже полюбляєте. І обов'язково саджаєте кожного року. Ну, а я хочу вам подякувати за перегляд і побачимось з вами в наступному відео. Пока-пока!